Шкільна
Служба
порозуміння.
Безпечне освітнє середовище – це пріоритет, а пріоритети потрібно розставляти правильно.
дві тисячі двадцять четвертий рік – новий етап у житті нашого ліцею, який приніс нам нові знання, вміння та можливості. Ми стали учасниками польсько-українського проєкту «Street Law», метою якого було впровадження медіації як технології вирішення конфліктів у закладі.
Ми вивчали різні способи вирішення конфліктів, говорили про види правопорушень та відповідальність за свої вчинки.
Ми формували навички медіації, проходили онлайн-курс «Вирішую конфлікти та будую мир навколо себе», практикувались, розвивались та вчилися використовувати навички медіаторства у нашому житті.
Вже понад рік ми, медіатори, працюємо над створенням безпечного освітнього середовища у нашому ліцеї.
Проводимо інтерактивні заняття на тему «Хто такий медіатор та які функції він виконує?». Практикуємо медіацію з усіма здобувачами освіти, починаючи з найменших.
Організовуємо зустрічі із представниками ювенальної превенції на тему «Відповідальність за булінг та насильство».
Меседж нашої команди:
Медіація – це ефективний інструмент
попередження
та вирішення
конфліктів.